Всім доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. Також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, сьогодні у нас двадцять восьме липня, понеділок. Фу. В неділю не мав змоги збігати на гриби, подивитися. Все робота та й робота. Та й сьогодні після роботи якраз біжу трошки до лісу. Не знаю, що нам сьогодні попадеться. Бо грибників сьогодні досить багато було. По розмовах грибів назбирували. Подивимося, що нам сьогодні попадеться. Маємо не так багато часу, десь годинки три-чотири приблизно. Ну, подивимося, подивимося, що нам попадеться. Всім гарного перегляду. Ми починаємо. Знайшов першого білячка маленького. Все. Отакого маленького першого білячка знайшли. Фу. Отакий білячок. Так, а ось і другий білячок. Ой. Опа. Ось такий. Так, є у нас третій грибок. Теж невеличкий. І тут четвертий є. Грибники грубі гриби повизбирували. Опа. О. Такі два грибочка. Так, є у нас п'ятий грибок. <clears throat> Такий трошки більший. Опа. Опа. Ой. Такий більший грибочок. Тут я ще без вас пару штук дрібоньких знайшов. Я вже кинув пакет їх.
Фу, отакий грибочок. Так, шостий грибочок. Теж такий більшенький. Ще нам грибники трохи лишили грибочків. О, о, такий. О, такий грибок. О, ще є один. Невеликий. Шостий, сьомий. Опа. Такі два грибка. Так, друзяки, добрався я до свого козирного місця. Хто не дивився відео, попереднє відео, як ми тут назбирали грибків. І що ви думаєте, є тут далі? Небагато, але є. О, о, з'їджений. Ось один. Ось один. Тут ще один є. Вже небагато. Але, але то місце віддало за один раз. Всі грибки. Фу. Ось такі два грибка я поки що знайшов. Знайшов я такого поїдженого. А тут ще один є. Грибочок. Ой, який красунчик. Який красунчик. Фу. Так, друзяки, є ще знахідка. Ой. Що зі мною лізти? Ой. Фу. Так. Ось. Один грибок є. О, тут ще є один, я навіть не вижу. Ось ще один. Другий грибок є. І тут ще й третій є. О. Як він виріс. Як він виріс. О. І вроді я ще четвертого вижу, якщо я не помиляюсь. О, три. Два. Два. Ну, є ще четвертий. Все сховав. Опа. Ось такий грибочок класний. Чотири грибка. Ай. Мусите зі мною лазити. Трошки вас потрясе. Але нічого, отакі чотири грибка.
Ще один грибок сховався. О, такий білячок. Опа. О, такий білячок. Так, є ще одна знахідка. Теж старе місце. Минулого року я також одного знайшов тут і все. А позаминулі роки назбирав тут. Фу. Так, добре. Йдемо далі. Друзі, перебрався я вже на другу сторону. У свої звичні місця. Ось перший білячок в дубовому лісі. Ой, такий о білячок. Оце вже красунчик. Ось такі грибочки якраз закривати. Ось така краса. Ну, сюди я перейшов, то вже десь хвилин п'ятнадцять от цього перший грибок. <clears throat> Або грибники перейшли, бо трошки було начищено. Не знаю, зараз будемо видіти далі, що буде. Так, продовжуємо. Так, друзі, є ще білячки. Опа. Ось один маленький. Ось один чуть більший. Тут ще більший. А тут ще не один. Ось такі. Ось такі білячки. Такі білячки, красючки. Так. Гарно. Що, друзі, перейшов я вже на своє місця тіло, а тут вже купа нарізано. Вже за суботу-неділю грибники ви-, вичистили, що капець. Ось тепер аж за хвилин двадцять знайшов аж білячка одного, який сховався. А так купа понарізано. Фу, а нічого. І ми щось трошки підзбирали, і люди підзбирали. Ось такий білячок.
Так, що, рухаємося далі. Так, друзі. Чергова знахідка. Ось. Перший грибок. Так, тут є у нас другий грибок. Оп. Другий грибочок. О. Другий. Тут третій, четвертий. О, ще й п'ятого знайшов. О, дивіться. Ще й п'ятого знайшов. І тут того два. Тут того два. О, то я вже щось заскучив за грибками. Подивіться. О, о. Один. Другий. Таких п'ять грибків. Так, тут один зігнив. Тут повертаюсь, тут ще один є. Грибок. Оп. Ось такий грибочок. Так, друзі, ще один є. Тому трошки далі, то я ж попереднього того не йшов. Тут прийшов якраз ще один. І наше місце трошки дало грибків. Так, наше починає темніти, сонечко зайшло майже. Вже в лісі темніє. Фух, трошки треба пришвидшувати. <clears throat> То ми дуже багато часу на, на переходи зайняло. Ой, я вроді вижу ще одного. Ну чи не так? Ну чи не так? Ну, ось іще один грибок. О. О. Де він заліз? Де він заліз? О. Ось такий. І, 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 і. Ось такі. Такі два грибка. Так, друзі, подивіться. Оцього я без вас знайшов грибка. Оці вже грибки варті уваги. Дивіться, який красень. О! О, який грибок класний. Який класний грибок. Один. <clears throat> Все, другий.
Другий. Третій менший є. Третій поменший буде. Опа. Але гарненький. О, такі чотири грибка. Так. То вже місцями густий ліс, то вже мало що видно. Очі се гублять. Так, добре, йдемо далі. Так, друзяки, недалеко від тих ще знайшов, дивіться, які класні. Які класні грибки. Ой, ой. Один. Ось тут трошки поменший. Другий. О. Опа. Тут третій. О, дивіться. Ой, ти що? Ти що, ти що? О, такі по росту грибки. Красунчики які. Гарно, йдемо далі. Так, друзі, з тієї сторони тих трьох знайшов. Обійшов сюди, дивлюся, тут ще є два. Теж гарненькі. Такі бочечки. Бочечки. О, о такі. О, такі дві бочечки. Друзі, ще знахідка. Дивіться. Опа. Один грибок. Такі вже другосортні. Але нічого. Так, тут трошки поліпший, погарніший. Точніше. Опа. Отакий. І ось тут ще один є. Опа. Поїчений. Отакі. Такі три гарнюні. Хтось все перевернув. Ось ще, друзі, грибок. А це вже, мабуть, що на завершення. Ну, але ще подивимося трошки. <clears throat> Так, ще камера передає ніби світло в лісі, насправді вже темновато. Ось такий білячок.
Ну що ж, друзі, добралися ми майже вже додому. На цьому будемо завершувати наш сьогоднішній похід. Вечірній похід за білими грибками. Знову ж таки, як завжди, нема часу по грибки піти, але находимо. Хоч під вечір, але находимо. Ось така кількість білих грибків. Непоганенько ми сьогодні підзбирали. Вам, як завжди, бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Дякую за вашу підтримку. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі.